Ти Порша загнав на сервіс? Всього мотора робити треба. Робіть його всього.
Влад, я вже почав знімати.
Все, давай, в мене зйомки. Так, є в продажах ось такі варіанти. Досить багато, великий вибір, постійно оновлюємо. Це Doogee S97 Pro, 128 ГБ, протиударний, Type-C роз'єм, гарненько все працює, показує. Так, Xiaomi 11T, 8256 по пам'яті, потужний досить смартфон, 6,5 ціна, Type-C роз'єм, хороший досить по стану. Є по Samsung S21, ціна 9700, на снапі. Ідеальний стан і є ще, зараз покажу, трішки з потертостями 9500. Там не сильні, але вони є. По Infinix Note 11, 128 ГБ, 4000 ціна. По-моєму, що 6 ГБ оперативної пам'яті, точно не пам'ятаю. Type-C роз'ємчик непоганий, хороший по стану. Всі телефони відправляємо новою поштою по мінімальній обов'язковій предоплаті. Realme 7 Pro, 8128 по пам'яті, 6000 ціна. Теж працює все добре, Type-C роз'єм по зарядочці. По Realme є ще варіант C3. Є легко зігнутий корпус, дуже легесенько. 2200 ціна, 64 ГБ, є відбиток, мікророз'єм. В комплекті йде зарядний шнур мікро. Oppo A12, 332 по пам'яті, 1850 ціна, є відбиток пальця, все працює, всі телефони повністю працюють та перевірені. По бюджетних смартфонах Tecno Pop 2F на 16 ГБ, 1200 гривень ціна. Чорненький, простенький для звичайних завдань. Є ось така Сонька, по-моєму, 16 ГБ, 1300 ціна. Простенький робочий телефон для дзвінків, для зв'язку. Є ще ось такий якийсь телефон, чисто для дзвінків та смс. 950 гривень ціна, зараз ще покажу. По бюджетних смартфонах Honor 7S, 16 ГБ, 950 гривень. І останній Samsung, якщо не помиляюсь, S5, 16 ГБ, 1150 гривень ціна. Є потертості ось такі по корпусу, як видно. Мікророз'єм, ну, працює все досить добре. Кому цікаво ці варіанти, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю буде. Всім дякую, що дивитесь.